Скажіть, будь ласка, якою має бути мобілізація, на вашу думку, всіх підряд? Чи вона має бути рівною, наприклад, для власників «Жигулі» і власників «Мерседесів»? А то так виходить, що села порожні, власники «Жигулів» усі на війні, а от власники «Мерседесів» чомусь не квапляться.
Це дуже складне питання, і перше, на мою думку, важливо, щоб у війні брали участь всі, долучалися до неї. Хтось в лавах Збройних сил, хто вміє, хтось волонтерством, зв'язками, іншими можливими будь-якими способами, донатами, але до цього мають бути долучені всі. Не може хтось бути в окопах, а хтось гріти пузо біля басейна, тому що він може, він не хоче і тому подібне. З приводу мобілізації, тут треба в першу чергу підходити не всі підряд, з сіл, з міст, з мерседесами, з «Жигулями», а в першу чергу виважено і якісно підготовка, оснащення, мотивація, тому що люди повинні бачити, що вони йдуть, де немає проблем, де у них все буде і вони можуть воювати. Відповідно, так можна частково вирішити там ці проблеми, і це, можливо, буде мотивувати людей. Але, знову ж таки, дуже різностороннє питання, на нього немає конкретної відповіді. Єдине, що всі мають розуміти, це все наша війна, і якщо не ми, то ніхто крім нас. А якщо ніхто крім нас, і ми нічого не будемо робити, ми втратимо все.
У нас політики мають іти і їхні діти мобілізованими?
Знову ж таки, це, по-перше, кожен має робити свою роботу. По-друге, тут вже кожного моральні особисті якості, і люди мають давати цьому оцінку. Тобто у них є там на виборчих дільницях можливість дати оцінку, там в іншому місці. Якщо людина, політик, депутат, діти депутата, вони щось роблять, вони долучаються, вони мобілізуються, ясно, яка буде оцінка. Коли абсолютно нічого не робить людина, робить не так, як потрібно, в більшості так, як і виходить.
Ну, в більшості так і виходить. І це було б прикладом би позитивним, якби там...
Було прикладом, але політики в першу чергу самі винні, що вони про себе зібрали такі відгуки, і знову ж таки тут вже оцінка для людей, оцінка для суспільства, як вони будуть це сприймати, ті кроки, ті дії, які роблять політики, діти і тому подібне.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, як здолати корупцію ТЦК? Звичайно, це питання можна було б задати правоохоронцям, але ті, хто має гроші, фактично з прийняттям нового закону, вони заплатять за те, аби не йти в армію, просто буде такса більше, і така людина знову не попаде на фронт.
Як здолати корупцію?
Ну, зміни в ТЦК нічого практично не змінили.
Не тільки в ТЦК, а в цілому це правоохоронні органи, які мають і відповідальність. Коли є відповідальність, коли є контроль, коли є нормальна правоохоронна система судова, тоді все буде працювати. Доки це на відповідних рівнях дозволяється, воно завжди буде. І ніхто нічого з цим не зробить. Тому що, з одного боку, ми можемо казати, та навіть самими людьми, які несуть, тобто суспільство, яке повинно реагувати, вони спонукають до цього всього.
А ким дозволяється?
Вони несуть, вони шукають можливості. Знову ж таки, питання, ми повинні цим всім займатися самі. І корупція особливо, вона не повинна взагалі існувати і присікатися до максимальних рівнів, тобто не можна навіть самому це дозволяти. І коли буде відповідальність не просто на словах, якимись указами, інтерв'ю і тому подібне, а притягатися до відповідальності, не затримувати в судах, коли шукають, там дають застави, не можуть дати вирок. А коли є відповідальність, вирок і приклад наглядний, от тоді воно буде працювати.